Дружка. Отже, ви знаєте, як вони познайомились?
Знаю. Це
Ну, розказуйте.
і, наприклад, я знаю, певно, і найбільше це був зоряний момент, де якраз познайомилися на весіллі. Так що це може бути реклама для інших людей, які зараз гуляють. Е, Марта була першою дружкою мого брата на весілля, Міша був перший дружба. Так як зародилося кохання. Добре пам'ятаю цей момент, це був просто як спалах якийсь. На Мішу на щось знайшло, і все. Кохання почало буриляти. Бачите, триває дотепер і буде вічно, ми сподіваємося.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. Причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер до віку любити мушу, причарувала серце і душу, тепер до віку любити мушу. Я виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернула, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернула. Більше не вийду з тобою, не стану, більше не вийду, з тобою не стану, пришлю ти сестру, сестру Оксану, більше не вийду, з тобою не стану, пришлю ти сестру, сестру Оксану. А я